Ну, якщо, якщо це день перемоги, то як же ми не можемо порадіти, якщо це свято? І тому ми не можемо просто не порадіти, нас ніхто не збираємося, не приходимо.
Мгм, зрозуміло. А ще представтесь, будь ласка, як вас звати?
Наталія, або ж Наталія.
Дякую. Дякую.
А скажіть, будь ласка, скільки вам років?
Мені сімдесят два.
Ага. І ви прийшли сьогодні вшанувати пам'ять, так? Е,
Так, так. Так, ну вона наші, наші батьки тут переживали ці часи війни.
Угу.
Ну, ми родилися хтось в сорок четвертому, хтось в сорок третьому, ну все одно тут лінія фронту весь час переходила то в одні руки, то в другі руки. Ми це все бачили, наші батьки це все бачили, нам і розказували про ці всі події, що тут відбувалися.
Угу.
Тому, е, знаючи ці всі історії, які наша страна і наша, наша ця Львівська е, область переживала, то ми, звичайно, дуже ми радіємо, тому що ми знаємо, як людей вивозили ці концтабори, ми знаємо, як це все відбувалося на наших очах, як землю наші німці звідси вивозили. І тому ми не можемо не порадіти, що ми звільнилися.
Угу.
Бо якщо б не було, не було б цієї перемоги, то, то б концтабір був би для всіх, для всіх, котрі тут жили слав'ян. Такий самий концтабір, як там був.
Угу.
Ну, це зрозуміло.
Зрозуміло, так. Добре, дякую.
Талергоф.